До вашої уваги продається будівля разом з ділянкою загальною площею 1 гектар. Вся ділянка буде загороджена сіткою. Перекриття в будівлі є панельне. Ось так виглядає будівля зблизька. 4 поверхи, плюс підвал та стриг. Ось так виглядає будівля всередині. Це є перший поверх. Також, як вже я і казав, тут є підвальне приміщення. Повсюду є різні кімнатки. Ось тут є сходи на другий, третій та четвертій поверхи. Так, і ось ми на другому поверсі. На другому поверсі також є багато маленьких приміщень та кімнат. На третьому та четвертому розміщення приміщень та кімнаток ідентичне. Ось так виглядає будівля з лівої сторони. З лівої сторони також розташована церква, яка знаходиться поблизу нашої ділянки. А ось це, власне, права сторона нашої ділянки, на якій, до речі, поблизу розташований житловий комплекс. Якщо вас зацікавить ця ділянка або будівля, телефонуйте, звертайтесь, відповімо на всі ваші запитання.